Вітаю! Мене звати Сімороз Катерина, я психолог, гештальт-терапевт, міжнародний гештальт-коуч та кризовий психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему самооцінки і самоцінності. Самооцінка і самоцінність – це ключові елементи, які визначають якість нашого життя. Вони формують нашу здатність приймати себе такими, якими ми є, оцінювати свої сили та долати труднощі. Самооцінка як дзеркало відображає наші досягнення та програші, формуючи внутрішній образ себе. Самоцінність же є тією фундаментальною опорою, що дозволяє нам почуватися важливими, незалежно від зовнішніх обставин чи суспільних оцінок. Сильна, здорова самооцінка та глибока самоцінність – це основа для формування гармонійних стосунків, досягнення життєвих цілей і здатності діяти в будь-яких ситуаціях, відчуваючи внутрішню рівновагу. Адже коли ми знаємо свою справжню цінність і розуміємо, на що здатні, ми стаємо незалежними від чужих думок і готовими приймати відповідальність за все своє життя. Самоцінність – це система відносин із самим собою, яка включає безумовне прийняття себе таким, який ти є. Це можна назвати синонімом любові до себе. Самоцінність формується у людини з ранніх етапів життя, завдяки батькам та іншим значущим дорослим, які ставляться до дитини як до цілісної особистості, що заслуговує на повагу просто через своє існування. Іншими словами, самоцінність – це базова частина психічного здоров'я, наша основа для взаємодії зі світом. Від рівня самоцінності залежить комфорт та задоволення від життя. Вона проявляється у щоденній поведінці. Що нижчий рівень самоцінності, то менше людина розуміє себе і свої справжні потреби. Самоцінність не передбачає оцінювання. Людина, яка цінує себе, не порівнює себе з іншими, бо приймає і поважає себе цілісно. Вона не залежить від зовнішніх обставин, факторів чи подій, які впливають на вас ззовні. Самоцінність означає прийняття себе з усіма сильними і слабкими сторонами. Це внутрішнє переконання, що ви цінні та не потребуєте зовнішнього підтвердження цьому. Низька самоцінність виражається сумнівами у своїй значущості, залежності від зовнішніх обставин і безсилістю перед складнощами. Така людина, як опалий листочок на вітрі, не має опори, піддається поривам і постійно змінює напрям. Самооцінка – це навпаки процес оцінювання себе, своїх здібностей та свого місця серед інших. На самооцінку можуть впливати різні чинники – ставлення оточуючих, переконання, статус, компетентність. Тут є місце порівнянню – добре, задовільно чи відмінно. Самоцінність дозволяє людині чути власні бажання і потреби, орієнтуючись у житті саме на них. Така людина не шукає підтвердження власної цінності від інших, Вона не залежить від зовнішніх оцінок. Самооцінка ж формується з раннього віку через комунікацію з батьками та найближчим оточенням. Підтримка чи засудження з боку значущих дорослих має вагомий вплив на формування самооцінки. Це часто призводить до залежності від думки оточення. І, ставши дорослим, ми автоматично та несвідомо перекладаємо цю залежність на будь-яке спілкування, що може викликати дискомфорт від думок на кшталт: що подумають, а чи не засудять. Сутність самооцінки в тому, щоб довіряти власному розуму і твердо знати, що ти гідний щастя. Якщо для дитини пізнання себе через інших є нормальним процесом розвитку, то для дорослого залежність від думки оточення стає обтяжливою. Це призводить до хибних суджень про себе, що заважають щасливому і гармонійному життю. Здоровий розвиток самооцінки потребує розуміння власних сильних та слабких сторін, що дозволяє емоційно відокремитися від батьківських впливів і почати будувати життя, керуючись власними уявленнями про себе. Компоненти самооцінки, які ж вони бувають? Самооцінка має когнітивний і емоційний компонент. Когнітивний відображає знання про себе, а емоційний – ставлення до себе. Самооцінка формується через діяльність і взаємодію з іншими, через самоаналіз, спостереження за власними діями, ставленням до себе з боку оточуючих, аналіз почуттів і вчинків. Соціальне оточення значно впливає на формування самооцінки, і з часом вона може змінюватись. В самооцінці є динамічна частина, яка змінюється в залежності з рівнем і обставинами вашого життя. Які ж бувають види самооцінки? Самооцінка може бути адекватною та неадекватною. Адекватна самооцінка – це реалістична оцінка власних здібностей і досягнень. Люди з адекватною самооцінкою досягають успіху легше, бо кожен успіх підтримує і підвищує їхню самооцінку. Вони впевнені в собі, гідно спілкуються з оточенням і вільно реалізовують власний потенціал. За адекватної самооцінки людина правильно співвідносить свої можливості і досягнення, досить критично ставиться до себе, прагне реально дивитись на свої невдачі та успіхи та намагається ставити перед собою досяжні цілі, які можна здійснити насправді. До оцінки досягнутого підходить не тільки зі своїми мірками, але й намагається передбачити, як до цього поставляться інші люди – товариші по роботі, близькі. Іншими словами, адекватна самооцінка є підсумком постійного пошуку реального бачення себе, тобто без занадто великої переоцінки, Але і без зайвої критичності щодо свого спілкування, поведінки, діяльності або переживань. Така самооцінка є найкращою для конкретних умов і ситуацій. Якщо спробувати вивести формулу самооцінки, вона виглядатиме так. Самооцінка дорівнює успіх, розділений на рівень вимог. Саме від рівня вимог, від того, на що людина вважає себе здатною, чого вона вважає можливим досягти, в найбільшій мірі залежить самооцінка особистості. Неадекватна самооцінка може бути або завищеною, або заниженою. Завищена самооцінка – це коли людина ідеалізує власні здібності, ставить перед собою надмірно високі цілі, ігнорує критику та рідко визнає власні помилки. Така поведінка може викликати негативні емоції у оточення. Занижена самооцінка – це невпевненість, залежність від підтримки інших, низький рівень цілей і надмірна самокритичність часто приводять до замкнутості, сумнівів і хронічного стресу. Людина може ухилятися від відповідальності, боятися труднощів і уникати важливих рішень. Постійний стрес, викликаний самокритичністю, негативно впливає на здоров'я. Формування самооцінки. Самооцінка поступово формується з дитинства. У ранньому віці на неї впливає емоційна реакція дорослих, їхнє спілкування з дитиною, ставлення та оцінка її вчинків. З часом самооцінка також залежить від успішності у навчанні, спілкування з ровесниками і порівняння досягнень з іншими. Формування здорової самооцінки потребує присвоєння особистого досвіду, де людина самостійно оцінює власні сильні та слабкі сторони. Отже, здорова самооцінка та самоцінність – це основа, на якій будується наше життя, стосунки та досягнення. Коли ми приймаємо себе такими, якими ми є, із сильними та слабкими сторонами, і визнаємо власну цінність незалежно від зовнішніх оцінок, ми відкриваємо для себе світ можливостей. Такий внутрішній фундамент допомагає нам вільно рухатись вперед, з легкістю долати труднощі і насолоджуватись кожним моментом. Здобуття гармонії з самим собою – це шлях, який приносить справжню свободу та силу. Пам'ятайте, що наше відчуття власної цінності визначає, наскільки сміливо ми мріємо, якими цілями надихаємось і як впевнено прямуємо до них. Кожен з нас здатний розвинути в собі цей внутрішній ресурс. І варто почати вже сьогодні, відкривши себе новим можливостям і повіривши у свою цінність без жодних умов.